Жителі вулиць Декабристів та Могилянського у Чернігові, чиї будинки затопило під час літніх злив минулого року, збираються перекривати київську трасу М нуль один. Про такі наміри сказав один із учасників ініціативної групи Василь Ульянов на ранковій нараді міського голови з керівниками структурних підрозділів. Нагадаємо, зливу, яка сталася у Чернігові тридцятого червня, визнали надзвичайною ситуацією регіонального рівня. Це дало право людям отримати компенсацію з резервного фонду державного бюджету. Збитки за результатами проведених експертиз сягнули п'ятдесят вісім мільйонів гривень. тридцять першого жовтня уряд виділив понад шістнадцять мільйонів. Ці гроші за документом спрямовані на ремонти закладів освіти і багатоквартирних будинків, які зазнали збитків від зливи. сорок чотири будинки приватного сектору, затоплених під час літньої негоди, залишилися без допомоги. Сьогодні люди вчергове прийшли до посадовців, щоб дізнатися, чи можуть вони розраховувати на допомогу держави або міста.
Вівторок, восьма ранку. У міській раді збирається щотижнева нарада з міським головою. Серед присутніх ініціативна група жителів вулиць Декабристів та Могилянського. Слово містянам дають наприкінці зустрічі. Головне питання – чи отримають вони грошову допомогу від міста.
Две улицы – это немало. Это большая ваша недоработка, и вы должны ее ликвидировать, людям заплатить компенсацию. Я прошлась по Кабмину, звонила и в Кабмин, и в финотдел в Киеве, везде звонила, понимаете, это наша была сумма, шестнадцать миллионов. Вы три миллиона взяли на город.
Лысенко, дайте э, комментарий.
Розпорядженням Кабінету міністрів виділено місту було шістнадцять мільйонів, які обласною державною адміністрацією було визначені розпорядники нижчого рівня управління освіти чотирнадцять мільйонів і один мільйон управління житлово-комунального господарства. Ці кошти Ні, там коштів не було.
Людские деньги были там? Я лично раздал по две тысячи гривен пострадавшим, самым, самым больше, э, более пострадавшим. Мы из бюджета выплатили по пять тысяч гривен согласно списку, и вам объявили тогда, что, уважаемые граждане, перестаньте, послушайте меня. Мы вам объявили, что, уважаемые граждане, вот это та сумма, которую мы можем вам выделить по пять тысяч гривен из городского бюджета.
По завершенню наради питання компенсації з ініціативною групою продовжили розглядати в малій залі.
Деньги должны вам надать государство. Оно вам не дало. Что нам еще сделать? Вопрос.
Я не зрозумію одного. На фоні цих великих зрушень, які ми бачимо в місті, це я от в українську церкву йшла буквально три дні назад, Може, чотири, які там фонарі висять, які там, ну, це таке, це Європа. Невже вам, от у нас сорок господарств по місту, які постраждали, частний сектор. Я просчитала, ну якби ви хоч по п'ятдесят тисяч дали кожному із пострадавших, то це два мільйони.
Бюджет – це власність всієї громади. Так може ви підете, зберете підписи як мінімум половини мешканців міста, щоб вони погодились, що вам дадуть е, ці п'ятдесят тисяч. Розумієте, ви так говорите, та хіба це два мільйони то гроші, це не гроші? Ні, вибачте, кошти бюджету мають йти на місця, якими може покористуватися будь-яка людина в місті. От. А ви говорите, так уже на декабристів більше мільйона виділили на е, дорогу, виділили е, більше півмільйона на ремонт сходів, шість і вісім мільйонів закладено, тобто ми вже до десяти мільйонів дійшли, на, до речі, на п'ятдесят чи сімдесят домогосподарств десять мільйонів. От. А в будинку е, багатоповерховому, який сто квартирний, е, вони десять мільйонів ніколи навіть і побачити не можуть.
Вы нам помогать отказываете, дайте нам ксерокопии, те, те, что вы это, что вам прислали, в отказе нам.
Подождите, Не, ничего себе. Только что сказали о том, что помогли, слава богу, сколько.
Вы нам отказываете, вы сказали, что вы нам отказываете все, чтобы мы знали. Дальше мы думаем перекрывать э, трассу Чернигов-Киев и требовать от нашего правительства это. Если здесь обманывают здесь, в городе, значит, будем требовать. Если обманывают там, значит, будем требовать там. Но дело в том, что они должны болеть за свой народ.
Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на UA:Чернігів.